Розмножувати лаванду можна кількома методами. Перше – це висіяти насіння, як на мене, це досить кропіткий спосіб. Друге – це живцювання тим матеріалом, який у нас залишається після обрізки. І третє – це поділ куща. І найкраще розмноження лаванди, як на мене, це ось діленням куща. Значить, цей кущ я купила восени двадцять другого року. Я підсипала землю, обгорнула його землею і всередину насипала землі. Ось. Це для того, щоб із цих пагонів пішли бокові корінчики, і цей кущ можна було розділити на багато інших саджанців. Планувала його розсадити восени двадцять третього, але щось мені завадило, тому зараз я викопаю його, і ми з вами порахуємо, наскільки кущиків вдалося поділити один куплений кущ лаванди. І ось видно, як багато бічних коренів пустив цей кущ лаванди. Ось кругом-кругом він обрісший корінчиками. Тому зараз буду його ділити на менші кущики. Побачимо, скільки вийшло. І ось я порахувала, у мене з одного великого куща лаванди вийшли шістнадцять отаких маленьких саджанців. Ну, є деякі більші, як цей. І ось цей, наприклад, я не стала його ділити. А є такі меншенькі. Можна, наприклад, ось такі розділити взагалі на окремі оці батіжки, тому що кожна гілочка має корінчики. І всі вони приживуться і з часом сформують велику кульку. Ось, наприклад, це вже окремий саджанець, він з кореневою, можна його садити. Отак його потрібно заглибити. Тут піде кругом коренева, аж отак. І він наросте і дасть гарний кущик, за три роки буде гарна кулька. Ну, при умові стрижки. От, тому можна ділити ще. Відповідно, з одного куща, як ви бачите, можна отримати, ну, таку велику кількість саджанців. Кожна гілочка, кожна гілочка має корінчики. І вона приживеться. Лаванда дуже легко приживається. У мене навіть один рік після поділу куща були гілочки без корінчиків. І я їх воткнула в землю, і вони прижилися. І сформували вже кущик. Тому ділення куща – це найкращий метод розмноження лаванди, як на мене.